Вітаю, друзі! Як ви знаєте, цей канал не для професіоналів, а для людей, хто хоче бути здоровим. Тому запрошую вас виконати декілька вправ разом зі мною для того, щоб бути і бадьорим, і здоровим. Тоді до роботи. Ноги ширше плечей, в колінах трохи зігнули і пішли ось так вниз. Зробили руки на перехрест і пробуйте коліна відводити назовні, а руками тягнути їх всередину. Ось так. Зробили так десять повторів. Потихеньку в зворотньому напрямку піднялись. Зробили декілька обертів. Ось так навкруги свого тіла. І знову ця ж вправа. Тільки тепер беремося руками за гомілки аж в самому низу і відводимо ліктями наші коліна назовні. Дуже ефективне, ефективна вправа для жінок, ну і, звичайно, для чоловіків. Виконали і в зворотньому напрямку пішли вверх. Тепер руки в боки, ноги ще трохи ширше плечей. Ось так. І тягнемо свій тулуб трохи назад, а ногу розвертаємо у бік. Пальці ніг тягнемо на себе, ногу одну вирівнюємо, а на другу присідаємо потихеньку. Також до десяти повторів і ще ширше ставимо ноги. Тепер тулуб трохи опускаємо, припускаємо вниз і пішли виконувати ту ж вправу. Спина наша рівна. Виконали, а тепер іще ширше. Ось так. І майже присідаємо і тягнемо, робимо такі перекати з однієї сторони на іншу.
Закінчили. Ноги привели в порядок, тобто розслабили їх. Трохи пострибали, вдихнули і видихнули. Ну і, звичайно, поставили лайк, тобто подобаєчку. Напишіть, подобається чи ні. Я впевнений, вам допоможе. Всім хорошого настрою. До побачення. Будьте здорові!